Вітаю вас, шановні глядачі. Тема сьогоднішнього відео – це догляд і забезпечення найефективнішої і найдовшої експлуатації якісної клинкової бритви. Два фактори, які спричиняють погіршення експлуатаційних якостей цієї бритви або зовсім їх знищення, скажімо так. Механічні пошкодження і хімічні або іржі на фасках, на полотновій, на ріжучій кромці основне. Почнемо із механічних пошкоджень. От я поклав тут на прикладі дві бритви. Це бритва справжня, а це китайська пародія на бритву. У неї перед ріжучою кромкою зведення товщиною міліметр. Пошкодити механічно таку бритву, тільки потрібно рубати неї маслаки, бичачі якісь, і то поклавши її на маслак, а зверху гатити молотком. Ну це не бритва, звісно, це сміх китайський, знущання над бритвою. Ми її відкладаємо в бік. Це бритва Волга, типова радянська бритва, завод Трудвача, 65-й рік. Уже вона, незважаючи на те, що по ширині сточена, навіть зараз у неї товщина біля початку фасок полотна всього лише 0,17 мм, 0,18, десь отак. Тобто вона дуже тонка. В 5 разів тонша, ніж міліметр по товщині. Звісно, при такій товщині навіть міцний якісний метал, з якого роблять бритви, він механічно нестійкий. Тобто пошкодити його механічно, надламати, зам'яти, погнути дуже легко. Якщо ви десь її покладете і вдарите об якийсь предмет, ріжучою кромкою, вона миттєво пошкодить. Але почнемо спочатку. Саме перше, що ми починаємо використовувати бритву. Ми її беремо, виймаємо із футляра, з коробки чи просто десь з якогось місця, де вона лежить, відкриваємо і правимо на ремені перед голінням. Це обов'язкова процедура, яку завжди роблять. Це перший момент, який може призвести уже до мікропошкоджень. Тому ремінь завжди повинен зберігатись в якомусь чохлові, футлярові або в якомусь місці, яке унеможливлює механічні його пошкодження самого ременя, тобто перегини якісь, надламлювання, стискання неправильне. Він повинен підвісний, вирівняний бути. Якщо це якийсь там борт, дощечка з наклеєним ременем, теж бажано, щоб вона була в якомусь пакеті або чохлові. Для чого? Для того, що в повітрі завжди присутній пил. В деяких приміщеннях його багато. Зараз ми всі майже вдіті в синтетичну або напівсинтетичну одежу. Навкруг нас повно безліч синтетичних матеріалів і статичні заряди на цих матеріалах і на нас спричиняють ці всі флуктуації пилу, переміщення різкі і неконтролюємі.
Якщо ви на кухні використовуєте цей ремінь, достали його з чохла, підвісили і вийшли на декілька хвилин, а в цей час ваша жінка вирішила на кухонному столі, там в 2 метрах навіть від ременя, перебрати пшеничну крупу для того, щоб кашу вам зварити, або вам і дітям, або всім зварити кашу. Пересипала її з однієї ємкості в іншу, ці пилинки підлетіли, розповсюджились, і вже через декілька хвилин вони сядуть на повішений ваш ремінець і можуть прилипнути до його. І вони можуть мати це не тверді, це не щебінь з-під ніг. Це частинки крупи розміром там 3-5 мікрон. Але якщо їх 5-10 штук наліпиться на ваш ремінь, прилипне, і ви почнете правити бритву, прийдете по цьому ремені, уже вона отримає мікрозамини, а якщо вона із твердого дуже матеріалу, сталі, як сучасні бритви Дово, наприклад, вони дуже тверді й крихкі, то вона отримає мікросколи. Все, от вам елементарна побутова ситуація. Тому перше, що ви повинні зробити, коли ви дістали бритву і відкрили, де б вона не зберігалась, візьміть отакий м'якесенький туалетний папір і зразу ж її протріть перед правкою.
Не у кожного із нас в наші часи є можливість в домашніх умовах зробити заточку, якої ми потребуємо на необхідному рівні. Для цього потрібен досить дорогий зараз інструмент, обладнання, матеріали, при цьому багаж знань, навичок, практики, таке інше. Якщо у когось із вас виникає необхідність заточити якийсь ріжучий інструмент та нема можливості, тоді, будь ласка, звертайтесь. В невеликих обсягах я займаюся комерційною заточкою. В основному це клинкові так звані небезпечні бритви. От прекрасний екземпляр Тьєррі Сарт, французька. Також ножі, спецінструмент, різачки, шорний інструмент, різноманітні ножиці. Загалом все, що ріже, все я можу заточити. Також я займаюся вирівнюванням і підготовкою до роботи природних точильних каменів. Звертайтесь, з радістю допоможу.
При закриванні завжди повертайте отаким боком її до себе, щоб ви бачили щілину в ручці в оправі. І, позиціонуючи обома руками, закривайте завжди, хоч нову, хоч стару бритву, стару особливо. Так, щоб вона попала по центру оправи, акуратно і не поспішаючи. Зробили цю операцію, потім візьміть нову шматок паперової серветки, а краще мікрофіброву ганчірочку, яку зберігайте теж в чохлові, використовуйте тільки для протирання вашого ременя перед експлуатацією. Протріть ваш ремінь.
Але не отако, натираючи, як ебонітову паличку, до якого зразу налипне весь пил, який в повітрі літав, а потихеньку. Чим менша швидкість, тим менша ймовірність підвищення статичного заряду і налипання тут же ж пилу, яке знаходиться в повітрі. Протерли полотно і фаски ріжучої кромки ретельно і акуратно і протерли ремінь. Потім ви правите. Уже ви таким способом унеможливлюєте з'являння там пилу і пошкодження на мікрорівні ріжучої кромки. Якщо кожен раз ті 2-3 пилинки будуть потрапляти на ремінь, залишатись, і ви будете пошкоджувати бритву на них, то через місяць ви вже відчуєте, що комфорт бриття і гострота бритви погіршились доволі значно. А це все із елементарного просто пилинок, які посідали на ваш ремінець і на полотно бритви при правці кожний раз. Це перше механічне пошкодження при початку експлуатації. І так, це ми унеможливлюємо. Ретельно протираючи і зберігаючи це все закрите і в місцях, які повинні відповідати елементарним вимогам для зберігання цих речей. Слідуючи, які механічні пошкодження можуть бути. При витиранні якоюсь ганчіркою, рушником якимсь жорстким, засмальцьованим, уже ще чимось іншим. Використовуйте тільки м'якенькі серветки для цього. Паперові. І один раз витерли і викинули її. Не економте на цьому. Тому що якщо ви будете витирати якимись жорсткими матеріалами, то притискуючи, прорізаючи той матеріал, ріжуча кромка і фаска теж можуть отримати пошкодження, замини або викришування. Потім користуйтесь бритвою акуратно. Коли ви покористувалися, кладіть її акуратно на стіл, кладіть або напівзакриту, або закривайте її повністю. Але коли вона мокра і в піні, краще її не закривати. Кладіть от в такому стані напівзакриту. Кладіть таким чином, щоб вона доторкалась ручкою на початку до столу, а потім уже полотном. Або навпаки, обухом, а потім так кладіть. Кладіть, щоб поряд не було ніяких інших предметів, особливо твердих якихось. Якщо буде серветка лежати, кладіть її на серветку. Тому що ви можете не помітити на столі, якщо він засланий якийсь там пістрявою клейонкою, не можете не помітити дрібних якихось частинок, що там лежать, там крихта хліба, ще що-небудь. Покладете, і вона попаде під фаску і під ріжучу кромку. Якщо це навіть суха крихта хліба величенька, там 3-5 мм, вона вже теж може нанести пошкодження. Тому краще кладіть перед голінням 2-3 шматочка паперової серветки і кладіть В проміжках між голінням бритву на стіл так. Не залишайте її в піні і в воді довше, ніж на 5 хвилин. Якщо вам потрібно кудись відійти на якийсь час, зразу ретельно витирайте. Витирайте її паперовою серветкою акуратно, протираючи так, щоб ваші пальці не заходили за ширину полотна і не стискували його там, того що ви можете прорізати при витиранні дуже легко цей паперову серветку і прорізати пальці свої. Ви пошкодите свої пальці, якщо ваша шкура доволі тверда і жорстка, якщо ви працюєте руками і мозолясті у вас руки, то ви легко можете пошкодити і погнути ріжучу кромку і фаски бритви при сильному стисканні і неправильному протиранні. Теж один вид механічного пошкодження. Ніколи не трясіть і не махайте бритвою перед цівкою води, під краном, тому що ви можете зачепити кран або края раковини, перед стаканом, який стоїть. Не вертіть і не махайте бритвою поряд з якимись предметами. Зразу ж, коли ви тільки починаєте голитись, вдихніть, видихніть, скажіть, я спокійний, я контролюю всі свої рухи і все буде нормально. І контролюйте свої рухи постійно. Не махайте руками нікуди, коли у вас відкрита бритва. Оце механічні пошкодження, які можуть спричинити, елементарні, спричинити вже серйозні руйнування. Не кладіть ніколи її ні в який стаканчик, навіть пластиковий, отак відкриту. Навіть на якісь там декілька секунд. Тільки от в такому виді. Поклали і хай вона лежить. Взяли акуратно. Закривайте завжди, особливо старі бритви, тільки таким способом. Якщо ви не можете двома руками це робити в силу якоїсь причини, життя зараз складне і непросте, і може бути що завгодно. Покладіть її на стіл, трішки упріть в поверхню столу і так позиціонуйте, щоб вона закривалась чітко по центру. Закривайте, не стискайте руками ніколи бритву отак, ніколи при закриванні. Ви можете сильно травмуватись самі, якщо ви розщепите пластикову цю ручку і бритва, клинок бритви вріжеться вам в пальця. Я був свідком декілька разів таких випадків. І пошкодити, звісно, бритву саму. І так, механічні пошкодження, такі найрозповсюдженіші, ми розглянули. Тепер хімічні, агресивні, ведучі до корозії пошкодження. Оця бритва, яку прислав підписник, який присилав її місяцем раніше, Не маючи ще досвіду експлуатації і використання бритви, спричинив два види пошкоджень. Спочатку корозію. Я думаю, що або зберігалась вона в приміщенні, де підвищена волога, або використовувалась вода з крана, яка має агресивні якості свої, це не рідкість теж, там якийсь хлор, не хлор, що вони зараз використовують, але агресивні речовини для обеззаражування води, яка тече з крана, які спричиняють швидку, швидку появу корозії. Тому краще використовувати воду м'яку, очищену, після якісних фільтрів, або купіть для дитячу воду в баклажки 6-літрові чи 5-літрові, використовуйте цю воду тільки для вимивання, змивання піни і так далі. Не така це велика витрата, але ви збережете. Якщо нема можливості такої, то нагрійте гарячу воду, якою будете користуватись в якійсь ємності, там літр чи що. І сипоніть туди чайну ложку соди, звичайної соди. Розколотіть, і це вже буде лужний розчин содовий, який нейтралізує кислоти в воді, які можуть призвести до корозії. Тобто ви дуже сильно зменшите кородуючі властивості тої води, яку використовуєте, просто розчинивши ложку соди в ній. Ну тільки в гарячій воді. Не використовуйте кип'яток для посполоскування, тому що різкі перепади температури можуть спричинити деформації і навіть розтріскування, якщо це, звісно, вже там якісь були внутрішні напруження в старих бритвах. Звісно, 100 градусів, якщо ви вткнете під холодну воду, а потім різко в 100 градусів і навпаки, то може бути, ну, не те, що повинно бути, не потрібно цього робити. Прості елементарні речі. Так от, цей власник бритви цієї, можливо, зразу не витирав. Якщо ви залишаєте бритву після гоління в піні і в воді на 5 хвилин і більше, відлучайтесь кудись. Обов'язково її ретельно витріть. Обов'язково. Якщо ви навіть не закінчили процес гоління, витріть її повністю. Якщо ви голитесь раз в неділю або через 4 дні і рідше, завжди майте пляшечку вазелінового рідкого масла, капнули на серветку паперову і протерли повністю полотно і зону фасок і ріжучої кромки, щоб потрапило масло на це все. Тоді закрили акуратно бритву і поклали. І ви будете впевнені, що корозія на ній не з'явиться. Якщо ж ви взагалі користуєтесь дуже рідко або просто зберігаєте бритви як в колекції, то заведіть в своєму смартфоні два рази на місяць в календарі введіть уход за бритвою чи догляд за бритвою, щоб воно вам запікало там кожного 15 і 1 числа місяця. І ви їх діставайте, ретельно передивляйте всі, протирайте. Якщо де помітили якнайменші цяточки корозії, маслом Бажано, якщо бритви ці зберігаються, не вазеліновим, а якимось мінеральним маслом, якісним, синтетичним. Все змащуйте в район усього піна, краплю. Капнули, пропрацювали, витерли це все. Це потрібно робити і на бритвах, якими ви користуєтесь, тому що волога потрапляє туди часто. При змиванні з бритви, при користуванні, при голінні, тримайте її завжди таким чином, щоб якнайкраще закривати цю частину руками. І позиціонуйте її отак, щоб цівка води потрапляла не сюди, а десь на самий початок полотна і стікала вниз, повертаючи її таким чином. Не тримайте її отак під водою. Ви і можете зачепити кран, і затече вода в цю частину. Тому тримайте завжди її вниз, але не перед самим дном раковини чи якоїсь там ємності, щоб ви не зачепили за неї. Тобто позиціонуйте її так, щоб навкруги не було предметів, які спричиняють механічне пошкодження, і цівка води, яка змиватиме піну і все залишки там щетини, не потрапляла на ручку, прикривайте її руками, і потрапляла на розташоване таким чином полотно. І так, більше 5 хвилин залишаєте вологу, обов'язково протирайте. Більше 3-4 днів не користуйтесь, протирайте ретельно і змащуйте маслом. Перед користуванням серветкою пройдіться, вазелінове масло дуже легко стирається, воно не спричиняє ні алергії, ні подразнень, нічого. І навіть якщо залишки потраплять на ремінець, нічого страшного не буде. Але все-таки протирайте. Потім, які ще фактори, які можуть спричинити корозію? Зберігання бритви в шухлядках, в коробочках, в ящиках поряд з агресивно випаровуємими хімічними препаратами. Якщо поряд лежать якісь таблетки, якщо це шафа у вас на кухні, де якісь там, ну як аптечка домашня, стоїть пляшечка з йодою, з зеленкою так званою, ще якісь спиртові розчини, які поступово навіть в закритих пляшках поступово випаровуються, особливо це стосується йодних препаратів. Якщо там сіль йодована або люба сіль знаходиться поряд, приберіть, не зберігайте бритву поряд. Тому що ці всі випаровування мають агресивні молекули в собі, воно все осідає на полотні вашої бритви і спричинить корозію в набагато більших масштабах і пришвидшить цю корозію. Особливо, коли бритва у вас вже була стара, беушна, корозії, як ви її ретельно не видаляєте, і видалити можна тільки ретельним, якісним хімічним способом в домашніх умовах це майже неможливо. Ніякі полірування, шліфування, затирання, нічого не видалять повністю цю корозію. Уже ті цяточки, місця, де вона з'явилась, вона поступово буде розвиватись. Цей процес можна Загальмувати на десятиріччя і на сторіччя навіть, правильно зберігаючи. А можна пришвидшити дуже швидко. І за неділю, за дві з вашої бритви залишиться одне дір'я тільки. Попроїда корозія навскрізь дірки. Тому в цій бритві з'явилась корозія, смужка поряд з фаскою з одного, з іншого боку коричнева. І власник цієї бритви вирішив її видалити механічним способом і взяв отаку губку, губка Боб. Ну, верніше, це не губка Боб, а звичайна кухонна губка, яка має агресивну і абразивну частину. М'який поролон, а з цієї сторони абразивна частина. Це не що інше, як той же Скотч-Брайт, абразивний матеріал. І він цією стороною, каже, акуратно, але що таке акуратно в мікросвіті? Протирав, протирав і, звісно, з'їхав на ріжучу кромку, зачепив із одного боку, і з іншого. І це призвело до пошкоджень механічних абсолютно сильних. Позаверталась ріжуча кромка в один і в інший бік. По заточці цієї бритви буде відео, подивитись, як вона виглядала. Як вона виглядала місяць назад, корозія, яка на ній була, і як вона виглядала після очищення механічною цією абразивною губкою. Тому таких речей допускати не потрібно. Якщо ви самі не можете самостійно видалити ту корозію, а в більшості випадків так воно є, краще відправте майстру, який вам заточив, або іншому, і попросіть, щоб він це зробив, і так далі, і тому подібне. Ви витратите якісь кошти на це, але ці кошти будуть менші, ніж ви їх витратите після свого втручання і пошкодження. Тому дотримання таких простих елементарних правил збереже ваші бритви на довгі, на довгі роки, десятиріччя, і може залишити їх навіть і нащадкам, працюючому в робочому стані і майже не пошкодженим. Або навпаки, якщо ви неправильно будете експлуатувати свої бритви, то ви їх дуже швидко ухайдохаєте так, що тільки викинете на смітник і все. Тому, будь ласка, дотримуйтесь простих правил. Механічні пошкодження, видалення пилу, експлуатація бритви таким чином, що унеможливлює доторкання до різних предметів, зберігання правильне її, правильне відкривання і закривання, завжди закривати, позиціонуючи клинок посередині ручки, закривши акуратно. Ніколи міцно не стискайте її, не запихайте в ручку, тому що вона може проломити. Бритви мають клиноподібну форму полотна, і при стисканні ви можете просто розламати в цьому місці ручку, прорізати собі руку і пошкодити полотно бритви. Користуйтесь м'якими паперовими серветками, більше одного разу не використовуйте той шматочок.
Користуйтесь мікрофібровими ганчірочками, які зберігаються теж в пакетику для протирання свого ремінця. Зберігайте ремінець у чохлові якомусь, в якомусь футлярі, щоб на його не попадала пил і тим паче бруд який-небудь. Перед використанням завжди його протирайте. Потім ви поголилися, саме останнє, ви поголились бритвою, ретельно витерли таким чином її повністю все полотно. Краще, якщо ви її покладете от в такому стані, в таке місце, десь на поличку біля опалення, біля радіатору опалення, щоб вона просохла. 10, 15 хвилин, 20. Потім ви взяли її, взяли ремінець, протерли його знову і просто пройшлись разів 4-5, як правка зробили. Таким чином ви зітрете мікроскопічні залишки вологи, якщо вони залишились. І так як шкіра має завжди в своєму складі на поверхні мікроскопічні частини якихось жирових складових, то воно протре ретельно вашу бритву, фаски і район ріжучої кромки і дещо змастить їх цими жировими залишками, які є на ремінці. І тоді ви її складаєте на зберігання і зберігаєте. Бажаю вам здоров'я, довгих років життя вам, вашим близьким, спокою в душі, прибутків, всього найкращого і дотримання простих елементарних правил в житті, експлуатуючи абсолютно все навкруг себе, ви зможете, правильно це роблячи, зберегти свої нерви, кошти і продовжити срок експлуатації любих ваших предметів, якими ви користуєтесь, на дуже-дуже великий термін. Ну і своє життя тим самим продовжити на великий термін, тому що нерви, нервована обстановка, коли ви нервуєте по якомусь найдрібнішому випадку, що ага, вон щось там сталося, що ж це таке. І ще один фактор наостанок. Корозія механічна, хімічна, там, агресивна – це одне. Все це ми зрозуміли, курс фізики, хімії, все це розповідає, чому це відбувається, все ми це розуміємо і так далі. Можемо цим всім контролювати і керувати. А є ще ментальна корозія, психологічна енергія. Якщо у вас в сім'ї така атмосфера психологічна, що ви з'їдаєте, гризете один одного день і ніч, лаєтесь за все, і у вас корозія ментальна і психологічна в повітрі, в атмосфері вашого будинку, то всі оці заходи, що я сказав, вони нічого не змінять. Як би ви не протирали і не змащували вашу бритву, корозія її буде їсти. Саме та корозія, яка в вашій аурі, в вашій аурі вашого будинка. Тому психологічна атмосфера в домі саме важливіше. Будьте спокійними, доброзичливими, любіть один одного, відносьтесь один до одного добре, і тоді все буде добре. Ну, чого я нам всім і бажаю. Будьте здорові, живіть довго. Класичний приклад пошкодження При неправильному, от бачите, така темна полоска, це завернута частина ріжучої кромки до нас. З того боку з притисканням провів цією губкою абразивною і завернуло. І так ця бритва має отакі пошкодження на протязі ріжучої кромки з обох боків. Бачимо і тут. Корозія, сліди корозії. Ось тут теж ми бачимо, все завернуто. Це бритва радянська, Волга називається. Ну от, шановні глядачі, бритва Волга, завод Трудвача, 65-й рік. Бачили, як вона після губки абразивної, що з нею сталося. Я її переточив, заточку робив на скляному притирі від Олександра і використовував суспензію природних каменів різних, м'яких, Цусіма Нагура, дві суспензії два рази наносив, все я там зробив на природних суспензіях. Потім перейшов на камінь Тіб, дуже однорідний, високоякісний твердий камінь, як основа. І на нього наносив послідовно з м'якого японського каменю, і назву я не знаю, і дуже твердого суспензії. І все, фініш, поголився, перевірив, все прекрасно працює. Це після гоління бритва. По ремінцю зараз я її переточив переточу після гоління, ще раз пройдусь по камені суспензією. Це зараз після гоління зразу витерта і про 2-3 проходи по ремені стер залишки вологи. Зараз я її ще раз переточу. Ну як переточу? Освіжу і дезінфекція. І змащу вазеліновим рідким маслом і відправлю власникові. Бритва ріже волосину прекрасно, голить прекрасно. Надіюсь, що буде в подальшому експлуатуватись правильно і власник буде більш ретельно відноситись до зберігання від корозії і від механічних пошкоджень. Ну, от такі. Будьте здорові, живіть довго. Хай нам всім буде все добре.